Маріанна Кіш працює завідувачкою приймального відділення в міській лікарні Ужгорода. Воно розташовано на першому поверсі. Каже, після ремонту для пацієнтів придбали і нове обладнання – цифровий рентгенапарат вартістю 5 мільйонів гривень.
Дійсно, все ми можемо робити усіх частин тіла. Ми маємо зображення відразу на комп'ютері. Не треба нам ніяких плівок, а так лише на рентген-плівках. Проявлення, оцей процес у нас немає.
Також у міській поліклініці є новий томограф за 20 мільйонів гривень, розповідає завідувач рентген-діагностичного відділення Іван Неймет. За його словами, тепер можна робити 100 сканів за 4 секунди. Аби просканувати головний мозок, раніше тут витрачали до 40 хвилин. Нове обладнання дозволяє це робити за 6-8 секунд.
Декілька секунд. Скани можуть бути товщиною до 0,5 мм. Ви представляєте, це яка маленька товщина зріза, і потім за допомогою там комп'ютерної обробки маємо загальне зображення того об'єкта, тої частини тіла, яка була поставлена ціль нам досліджувати.
Загалом на закупівлю обладнання для цього відділення витратили 26 мільйонів гривень, каже директор закладу Іван Курах. Це гроші з державного бюджету.
Комп'ютерний томограф і сучасна рентгенологічна установка, УЗІ-апарат. Ще чекаємо магнітно-ядерний апарат і ангіограф. І практично все це є, вже частина ми отримали, остальне ми ще доотримуємо. Це буде знаходитися, ну, в цьому відділенні невідкладних станів. Всі хворі, які ми будемо обслуговувати, яких будуть завозити в ургентному порядку, він буде поступати сюди, буде своєчасна діагностика проводитися і, відповідно, надання медичної допомоги.
Пацієнтів у цьому відділенні поки не приймають. За словами Івана Кураха, медики ще очікують частину обладнання, а також ліцензії. Їх мають одержати впродовж 2 тижнів. Після цього відділення почне працювати. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному.